Ти моя радість. Так, Ріта? Ти мій вчитель? Ти мій тренер. <laughs> Маргарита у мами народилася в п'ятницю тринадцятого. Це була страсна п'ятниця тринадцятого. І, напевно, десь зійшлися дві платформи, як я кажу. І Маргарита була... Я не задавала ніколи питання, за що. Я собі задавала питання до п'яти років її, для чого? Бог мені от е, таку саму дитину послав, що я маю пройти, що я маю переосмислити. Можливо, я до чогось маю бути готова. Але з появою Маргарити, звичайно, я залишила роботу, я залишила е, то місто, де я проживала. Я проживала в Кривому Розі. Я переїхала назад, повернулася до міста Калуша, і я чітко розуміла, що е, життя мені дає такий, знов все спочатку треба почати.
І почався пошук діагнозу у Маргарити.
Були в головного психіатра України, ми були в головного генетика України, ми були в головного офтальмолога України. Це все лікарі, які були в Охматдиті. І на той момент, не маючи таких, знаєте, фінансової підтримки, не маючи засобів, я знаходила, яким чином туди треба попасти в нормальному статутному порядку. Нормальний алгоритм має бути доступний для кожного. Я зна... ну, знайомилася з такими самими мамами, які проходили такий самий шлях.
Так з посмішкою розповідає Наталія Ратнова, мати трьох дітей, дружина воїна, волонтерка. Багатодітна родина із особливою дитиною не лише дає раду своїм проблемам, але й допомагає іншим. А тоді, після народження Маргарити, окрім зорового діагнозу дівчинки, очевидними стали також неврологічні проблеми, ураження нервової системи внаслідок перинатальної травми. Можна було шукати винних, але Наталя шукала способи допомогти дитині.
Ну, не може бути одна така Маргарита без таким діагнозом більш нікого. І мені вдавалося шукати подібні діагнози. І далі я зрозуміла, що медикаментозне лікування для моєї Маргарити, воно от не підходить. Тому що будь-який медикамент, який ми їй давали, давав їй такий, знаєте, розвитковий відкат. Тобто вона не розвивалася, а вона навпаки, а вона, ні, вона навпаки йшла назад у своїх там звичках, у своїх якихось навиках, які вона здобула. І ми почали уникати будь-якої ноотропної терапії, тому що тільки будь-яка ноотропна терапія була, ми даємо ноотроп, ми даємо дороговартісні там цереброкорини, церебролізин, кортексин, актовегін, це всі препарати, де у нас за протоколом Міністерства охорони здоров'я лікуються такі діти, як моя. Бо є протокол, ми лікуємо за протоколом. Звичайно, ми дотримуємося протоколу, але Маргарита має алергічну реакцію. Маргарити прояви йдуть, алергічні реакції на все, на цвітіння, на е, прибрали Тут десь хлор з'явився невеликий, у Маргарити вже обструктивний кашель. Ми їдемо в Охматдит на тому самому Кортексіні, вертаємося в поїзді назад, якісь там ще були подушки. Укрзалізниця, певно, ще не всі тоді замінила пилюка, Маргарита кашляє, Маргарита пчихає, Маргарита слізяться очі.
Пилюка.
У Маргарити лопаються руки, у Маргарити алергічна реакція довкола губ. Ми здаємо такі імуноглобуліни, є така.
Угу, угу.
Імуноглобуліни Е, імуноглобуліни М. У Маргарити зашкалює алергічна реакція, пусти спідничку, зашкалює алергічна реакція, і ми бачимо, що вона дуже сильний алергетик, що їй давати. І ми почали відміняти, почали шукати людину, яка би її почала, нам якусь програму надала, напевно, реабілітолог. І ми знайшли е, в Києві людина, яка сенсорну інтеграцію надавала, тобто робота з тілом. Ваша дитина повзала, коли розвивалася на початках? Ні, не повзала. Вона має повзати. Вона має лазити на четвереньках, вона має ходити гуськом, вона не має зразу сидіти, потім встати і піти так, як ваша. Ви маєте її повернути туди. Попробуй Маргариту в такому віці заставити повзати, як вона от, от не буде вона цього робити. І почалася робота з її тілом. Тоді ми вже подали документи на те, що ми в клініку Козявкіна. Вони тоді прийняли уже такі, не тільки дітей з Д Ц П беремо, а беремо дітей такі, як ваша, там з аутичним спектром, беремо з якимись вадами, там розумового відставання, і моя попадає.
Через реформу спеціалізованих шкіл важко було із закладами освіти. На щастя, вдалося знайти свій, але аж у Львові.
У них є такі курси, де ти можеш три тижні побути на базі їхнього навчального закладу. У такому плані, що ти знімаєш квартиру і туди кожен день приходиш, проходиш апаратне лікування, приходять тобі, комплекс надається, значить, соціального педагога, там кімната сенсорної інтеграції, там логопед, там є дефектолог, там є психолог. І ви можете попробувати от на платній основі наш заклад. І я на той момент зрозуміла, що ну, як для навчання такий заклад мені би підійшов, але думаю, треба було, напевно, його шукати раніше.
Адже дівчинка змінила вже кілька і садочків, і шкіл, і у своєму п'ятому колективі Маргариті довелося починати все спочатку.
Зараз ми досягли того, що ми стабільно не маємо відкатів. Ми, навіть якщо ми зараз не розвиваємося і не показуємо там якихось результатів, то Маргарита має стабільність. Тобто на даний момент для мене от її стабільність – це саме, саме головне, саме основне. Тому що добути стабільність тоді, коли сидимо при локдауні і не виходимо на вулицю, це що таке? Їй же ж не поясниш, вона не нормотипова дитина, що ми не йдемо на вулицю, тому що там вірус, там страх, що це, що це за навчання в телевізорі, що це за, чому в комп'ютері ми дивимося і там вчителька звідти, їй не поясниш. І коли ми ходимо в масках і в рукавичках, в перчатках, ми так маємо ходити, чому так маємо ходити? І якщо можна іншій дитині пояснити нормотипові, то такій дитині не, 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 не поясниш.
Бути в зоні комфорту дуже важливо для таких дітей. Але ж Наталія, як я вже сказала на початку програми, мати трьох. Наймолодший, який народився у другому шлюбі, ще зовсім маленький, а от старший. Як вдавалося не залишати його без уваги, маючи стільки клопоту з Маргаритою?
Старший на бабусю – це не наш випадок, не наш варіант. Старший прилаштовується завжди, і скажу відверто, я, малий в мене скачок у рості дав, в мене діти пішли в тата, це не мамині діти в плані росту, він пішов, зразу якийсь такий ривок дав, і у нього м'язево-кісткова не справляється, і в нього є деякий скривлення хребта. І я тоді зрозуміла, що з його діагнозом, таким от його скривленням хребта, я так само можу його реабілітовувати. І я Андрія почала возити з собою. Він у мене в Охматдиті, ця проходить свій курс лікування, в тебе там до одинички ще не дотягує, нічого, <laughs> пішли. І він зі мною, ну, ти мене довго по цих реабілітаційних інвалідних центрах будеш тягати, хочу інвалідних. Нам доводилося, наприклад, їхати з Маргаритою в клініку Козявкіна, поїхали з нами. Ти будеш проходити свій курс лікування, там, свій курс реабілітації. Не лікування, ні, не лікування, реабілітації. І я його за собою тягала. Я його тягала за собою Київ, Дніпро, Чернівці, Львів. У мене за двадцять другий рік на руках за двох дітей дев'ять виписок.
Але саме ці клопоти зі здоров'ям дітей допомогли Наталії знайти кохання.
Я відчула оцю фразу, вона така, напевно, забита, але чужих дітей не буває. І оця фраза я довела в своєму житті, що так і так воно і є. Чужих дітей не буває, і якщо чоловік любить тебе, він буде любити твоїх дітей. І я можу сказати відверто, що це можливо, і це реально. І мій чоловік був, Маргарита нас познайомила, тому що мій чоловік був до того комендантом в таких таборах, де збиралися такі діти, молодь. Це було в Підлютому. Два роки підряд. Це почалося з Мислівки, потім це було Підлюте. Це такий реабілітаційний, навіть не реабілітаційний, це такий комунальний заклад, але він адаптаційно-соціальний, Добродія Калуська, яка діє у нас. І Маргарита так само була учасником і ученицею даного закладу. І ми відвідували його, і там нам було запропоновано, давайте, от у нас є гірська поїздка, ви колись їхали. Але враховуючи те, що я в свої, коли Маргариті було п'ять з половиною років, подалася перший раз в дальню поїздку з особливими дітьми до Меджугор'я в Боснію і Герцеговину. Я, коли от в Меджугор'ї тоді побачила страшні події в Сараєво, розбитих будинків, які побиті снарядами, і вони залишили це як пам'ять, я, напевно, що тоді себе хапанула на мислі, на думці, що я, напевно, Ну, це важко, це складно, як це можна отак, це треба щось робити, це тоді, а якби, якби я жила в своїй країні, в мене б таке було. І тоді, напевно, от підґрунтя, напевно, тоді заклалося, тому що коли прийшов час, я дуже швидко, коли час прийшов цього повномасштабного вторгнення, я дуже швидко з того свого всього оточення, своїх мамів, адаптувалася найшвидше. Мені стало два-три тижні, щоб я була в строю. Я не скиглила, я розуміла, що я посварилася з братом, який в мене за кордоном, до того давно виїхав. Ну, як посварилася? Їдь до нас. Ні. Ну, літає, прилетить. От коли прилетить, впаде, і дійсно у Львові тоді прилетіло, впало, він прилетіло, впало, виїжджай. Є програма, є це, і ти можеш приїхати з дітьми, ну як? Тут батьки сімдесят плюс, чоловік, йому дали повістку на фронт, а я поїду куди? Чого? І я вирішила, що тут, напевно, треба адаптовуватися, треба якось зону комфорту шукати для дітей, для себе. І тоді чоловік в мене, до того ще, от кажу, що під лютому ми познайомилися, він пройшов знайомство з такими дітьми особливо, вони були знайомі йому ще до моєї Маргарити. І він каже, ти знаєш, каже, у нас є такі, які от лежачі, колясочники, які з гастростомами, з такими, ну, дітьми, які просто вони атрофовані, там всередині мають, і їх годують через ентеральне харчування. А от наскільки тобі от складно, де ти береш кошти? Я кажу, ти знаєш, кажу, от якщо мені треба якусь мету досягнути, я поставила мету, і для цієї мети мені Господь дає кошти, дає якісь засоби, дає мені людей необхідних, потрібних. Якщо я от поставила от мету їхати от в Охматдит, а їхати в Дніпро, їхати на лікування, їхати на лікування за кордон, це не той випадок. За кордоном ми могли тільки проходити от реабілітаційно якісь там один-два аналізи, виключити щось і йти поступово далі в Україні. І тому чоловік якось, ну, така енергія, напевно, була завжди. І я її кудись мала там спрямовувати. Я не є така бомба з, з, з такого, такого, знаєте, з, з помалого там руху, заповільненої дії, але мій чоловік сказав, що я підривник був на шахті.
Заповільненої дії.
Для мене це, ти для мене <laughs> ти не є. Він був підривником на шахті, начальником підривної дільниці. Тому каже, не думай, що я злякався. Тому та, чоловік не з лякливих. І я дуже, ну, мені є з чим порівнювати. Мій перший чоловік це трошки був такий егоїстичний чоловік. А тут, напевно, з тої категорії, що чоловік буде стріляти, я буду подавати патрони.
І хоч не буквально, та ті, хто волонтерить під час війни, таки подають патрони тим, хто у війську. Наталя знайшла час і ресурс на волонтерську діяльність, допомагала мамам із особливими дітками, організовувала і сортувала гуманітарну допомогу.
Потім, коли оцей от великий, кажу, проект, куди я Друзі, друзів, знайомі. Для мене це не лякало. Ну, треба було знайти громадську організацію, яка візьме на себе там ті пару тонн продуктів харчування, засобів гігієни. Було чітко потрібно було надати цьому проекту українсько-польсько-бельгійському, надати обов'язково, датському, перепрошую, бельгійському, датському, надати обов'язково фотозвіти з кожною родиною. У мене всі родини на це погоджувалися, тому що вони до того часу, якщо якусь допомогу отримали, то тільки під акти, під якісь там документи, а тут фотозвіт, то вони залюбки це надавали. Єдине, що я взяла для себе за мету, не надавати в якусь постійну одну і ту саму родину, тому що вони звикають. Вони звикають, що ти їх годуєш, ти їх вже усиновив, удочерив, ти взяв під шефську опіку, і вони вже, знаєте, розслабляються, і вони вже більше нічого не шукають.
Але не тільки для цивільних спрямувала свої зусилля Наталія Ратнова. Свідчення цьому – нагороди від військового керівництва.
Це, напевно, рішення було десь поза лаштунками мене як дружини військового, мене як такої волонтерки, яка надавала таку комплексну, напевно, волонтерську, не те, що надавала, а здійснювала. У нас не було питання про те, що ми тільки сім'ям надаємо. У нас були і одинокі, у нас були пенсіонери, у нас були військові, які зверталися, нам треба було для військової частини відправити на Миколаївщину, відправлялося. Треба було допомогти. Навіть тут навчальна частина, яка мала бойову роту, відправлялася на передову, то ми їм надавали так само допомогу, і тут в цьому приміщенні буси грузилися. І пам'ятаю, чоловік в мене приїхав на один день, і з міської ради телефонують, потрібно терміново, щоб ти прийшла на сесію. Та як? А я вам скажу чесно, в мене на те, <laughs> на то двадцять п'яте січня ми домовлялися з Григорієм Морозом, що ми з чоловіком обвінчаємося, тому що в нас шлюб відбувся раніше, а от таке таїнство, бо я не була вінчана з першим чоловіком, і в нас такий е, прийшов, напевно, духовний більше зв'язок, е, пройти ще церковний шлюб, е, вінчання, і я кажу, та я не можу, в мене тут своя подія, шлюб, та ну от треба прийти. Ну і я розумію, що якось ми там то перенесемо, а чоловікові вже дзвонив, його буквально відпустило на два дня. Він більше сюди добрався з того, з того нуля, <laughs> ніж він був тут вдома. Півтори доби вдома і чотири, майже чотири доби в дорозі. І добре, ну, підійдемо. Я кажу, я буду з чоловіком, супер, що з чоловіком, то якраз добре, що з чоловіком. <laughs> І ми, і ми приходимо, і на початку самої сесії тут іде те, що Кислинська Ратнова, я чоловіка прізвище взяла в двадцять другому році, тільки, тільки ну, в липні місяці. І я настільки якось, так, знаєте, була, ну, не готова. Якось, я, знаєте, не, не, роз, не то, що не розраховувала, я, ну, це так, знаєте, це просто вверх того, ну, тим більше, що я з родини військових, для мене Залужний – це такий, знаєте, постамент. Це на мене людина, яка от з усіх, хто би там на Україні не був, це людина, яка на своєму місці. І от там, якщо і казали, що лякали ворога нашим Залужним, ну це відверто так. І я була вражена, ну, дуже.
І я кажу, це нагорода твоя і моя, це не моя заслуга. І тоді пам'ятаю, коли я принесла додому, і тато так, як полковник Міністерства оборони, ветеран З С У, так дивиться і каже, ти знаєш, мать, а може таки наша, наша дочка так і на щось здатна?
А таки здатна. І, як сама каже, багато чому навчила саме донька.
Навчила мене досягати тої мети, яку, здавалось би, нереально поставити. Ну як, ну я і Меджугор'я, дві з половиною тисячі кілометрів, ну, там, ну, до двох, не дві з половиною, куди? Моя мама, куди ти їдеш? Їй п'ять з половиною років, вона ніколи не їздила. Ну, а що тут такого? Вона ж їде. В дорозі памперса нам не потрібно, доїдемо, доберемося. І там мені показали, що я занадто хапаюся за неї, вона має сама пройти кудись. Якщо вона хоче до тої Меджугорської Божої Матері досунутися і хоче перелізти через той бар'єр, лиши її, не чіпай її. І тоді я зрозуміла, що мені в їхніх храмах мені комфортно. Тому що тут ти в храм приходиш з такою дитиною. Вона ж, в нас, розумієте, інвалідів дітей, чи, ну, таке негарне слово інвалідів, але дітей з інвалідністю сприймають, що якщо він на візку або з костильом. Оце інвалід. А якщо він такий, він не вихований. То мама не виховала. Нехай вона не співає. То що вона у вас кричить, то що вона в храмі танцює. Мені дуже важко заходити в наші храми з такою дитиною. І я про це в Меджугор'ї сповідалася, і я про це в Меджугор'ї казала, і мені священник каже, ви маєте до духовника звернутися, що це ваша дитина не заважає комусь молитися, це просто люди не вміють молитися.
Вони не настільки зосереджені на молитві, що вони помічають, як співають чи танцює дитина.
Так, що, що помічають, як співає моя дитина. І мене там зупиняли е, італійські мами, ще якісь, не чіпай на всіх мовах, яких можна було до мене достукатись, не трогай дитину. Вона хоче до тої е, орхідеї біля Божої Матері, ну то хай лізе, за чого ти її чіпаєш? І я так думаю, а хіба так можна? А хіба так можна? І так можна. Ми не маємо доводити, ну, будемо говорити, те, що ми маємо право на життя, маємо право на освіту, маємо право на зайти в храм, маємо право зайти в кінотеатр. І то, що вона там пів фільму, наприклад, може співати або цей, ну, вам не подобається, відсядьте. Або я вже, знаєте, так зону вибираю таку, щоб приходжу в самий останній момент і купляю квитки там, де довкола немає нікого. Я не йду на аншлаги, там ще кудись. Але принаймні вона так само має право бути присутня на концерті органної музики. Ну, <laughs> розумієте? І я почала оцю зону свого комфорту пересувати, своє міняти, оці, знаєте, ну, закриті, напевно. І моя Маргарита так само почала. Моя Маргарита сідає в літак, вона летить зі мною в Батумі. Вона зі мною, ну, мені комфортно, коли мої двоє дітей, <laughs> ну, тепер вже троє, <laughs> трохи складно, але коли мої двоє дітей завжди біля мене.
Маргарита дуже прив'язана до Володимира, їй важливо відчувати його присутність. Це настільки сильно проявляється, що часом навіть виглядає містично.
Коли його забрали в Маріупольську військову частину в липні, я от протягом липня спостерігала, що у Маргарити є якісь такі спалахи чи істеричності, чи якогось писку, чи якоїсь неврозності. Я не могла зрозуміти, на що це реакція. Я думала, знаєте, на, на прильоти, на якісь там... А я потім вже зрозуміла, що вона відчувала його там, на фронті. І по ній можна було, я вже це зрозуміла у е, серпні, по ній можна було зчитувати, що в нього там. І коли я від нього, наприклад, не отримувала того самого повідомлення, там чотири п'ять нуль, що в нього там плюс-плюс, і в мене день не починався. І я, я тоді дивилася на неї, на поведінку, і я тоді по ній могла розуміти, що у нього там, чи все добре, чи якась біда, чи якась там, ну, ситуація критична, чи, чи, чи щось сталося. І по ній е, могла я зчитувати от його е, фізичний стан. Вона мені передавала своєю поведінкою. І коли Маргарита, пам'ятаю, ну, у нас у Львові це частіше там прилітає. Коли у Львові так сталося, що прилетіло майже біля нашого будинку, то е, в пів дванадцятій ночі вона піднялася і відмовилася лягати в ліжко. Категорично. Я кажу, Ріта, йдемо в, йдемо в коридорі, йдемо, сідаємо, тривога, все, ні. І вона мене з братом, і вона йорзає, стоїть біля дверей, туди-назад, і виходить, так, кажу, куди ти в піжамі виходиш? Ідемо в... Вона навіть в кімнату заходити не хотіла за, за цим. І ми вийшли, і через буквально там пару хвилин чотири підряд вибухи пролунали, і я тоді зрозуміла, що Маргарита максимально намагалася уникнути епіцентру, і їй треба було нас вивезти. І ми тоді почали до неї приглядатися. Вона в нас це заздалегідь десь вже починає, <laughs> вона десь на своєму такому, знаєте, космічному рівні, як я <laughs> називаю це. Вона десь це відчуває, ну, десь, десь там.
Сама ж Наталія вміє не тільки спостерігати, але й приймати рішення і бути в них послідовною. Про це свідчить її громадянська позиція.
У мене родичі там за поребриком, яких я просто не змогла переконати на початку війни у дві тисячі двадцять другому році в березні. І чисто візуально для себе я їх просто поховала. От там у Кривому Розі є такий великий кар'єр, де добувають відкритим методом руду. І от такий він дуже-дуже-дуже глибочезний, от туди всіх, і зверху засипати, і більше не піднімати, не мати подвійних стандартів. Якщо ми вороги, то ви мені не родичі. Якщо ви прийшли до мене сюди, ви сюди приїжджали відпочивати, вас ніхто ніколи не ущемляв нічим. Ну то чому я на сьогоднішній день повинна своєю дитиною, з вашою племінницею, онучкою бігти, ховатися від ваших, від вашої нездатності зупинити це там у себе вдома? І все. А їм було це вигідно, тому що тоді, коли ми з Маргаритою поїхали здавати генетичні аналізи, я, проїжджаючи Селами між Санкт-Петербургом і Новгород, Новгородом бачила, що це такі, знаєте, хібари похилені, біля кожної сателітна антена на тій хібарі висить, і металопластикові вікна вставлені в скрині. Ну, що так я говорю, бо я колись була виконавчим директором там власної фірми з установки металопластикових конструкцій, і це в скриню просто в стару хату мазанку, просто вставлено металопластикове вікно з склопакетом. Я кажу, слухайте, у таксіста, ви мені вибачте, а чому, от, що це за, кажу, хата, яка має туалет на дворі, от там, кажу, ніяких цих, я кажу, висить сателітна антена і цей. А це, кажу, у нас дві державні програми. Надання е, мультимедійного цього, телевізор і тепло.
Телевізор? Це ж вплив.
У них стоїть е, дровами, тобто там нема парового, там нема газу, але в них є світло, є дрова, є сателітна антена і металопластикове вікно. Це їхні блага, які нам дала держава, їм надала. У них відбійників немає, тому що в мене е, водій-таксіст везе нас до поїзда, сніг по навігатору, тому що я розумію, що ми зараз в фосу злетимо, бо відбійника на дорозі немає. Його тут не передбачено. Но там є сателітна антена і це. Я тоді вже розуміла, це був шістнадцятий рік, що це якийсь нонсенс, це якась аномалія. І, і я, та, розумієте, і я зрозуміла, що в мене такі самі, напевно, родичі.
Ціла нація аномалія. Аномалія.
Я не хочу їх осуждати, я не хочу говорити, що у нас з ними спільне коріння. Мені про це. <laughs> Ми, ми не такі, і зводити нас під один щабель, то, що ми там десь спільного маємо діда-бабу, вибачайте, я занадто однозначна, я занадто, я не маю подвійного стандарту в цьому напрямку.
Історії, подібні до Наталиної, захоплюють і надихають. А сама вона каже, що нічого не хотіла б змінити у своєму минулому.
Я би в своєму житті нічого би, напевно, не те, що напевно, я би нічого не змінила, я би нічого не міняла. Все, що мені було дано, мене чомусь навчило. Мене в кожен якийсь момент, поява Маргарити, те, що я там залишилася там на початку її народження без засобів існування, приїхала в квартиру без роботи, без, там, без підтримки. І я вирішила, що то кожен урок, який я дістала, він не повинен повторитися в моєму житті. Тобто я не маю наступити на ті самі граблі, на які я вже наступала. І це треба просто з своїх уроків робити якісь висновки, життєвих уроків. І оце не бажала ніколи нікому злого, тому що я знала, що у Всесвіті є бумеранг. І тому цей бумеранг, і чітко зрозуміла за війну, що бумеранг добра діє завжди.